Ви на каналі Funny Zlata. І сьогодні ми з вами будемо що, Златік, робити?
Ліпити. Ножки.
Бейбі ручку сьогодні. Тут написано ножка, але ми будемо бейбі ручку, так?
Да. Да.
Отже, будемо розкривати з тобою?
Да.
Давай будемо розкривати. Бери ножнички, тільки обережно.
Я знаю.
Ти знаєш, давай обережно. Таку. Дякую. І давай вже ручками, бо ти ще будеш довгенько. Давай, роз... Давай. Рви. Рви. Обережно. Давай. Важко? Що там у нас? Показуй, дітка. Показуй.
Вот такое.
Це у нас гіпс. Витягуй.
Девушки.
Бісер.
Ой.
Витягуй далі.
И шкатанчик.
Формочка.
Умочка. И зилочки.
Бльос. Зірочки. Далі.
И тушила. Как можно делать?
Ось.
А вот такая штучка.
Ось така у нас коробочка, так?
Да. Такая у нас штучка еще. Туда.
Для цього зараз ми розставимо.
Да.
Так, для цього нам потрібно взяти чисту водичку е, температурою двадцять три градуси, так?
Да.
Так. Далі нам потрібно взяти порошечок і в пропорції стакан води і стакан порошечка нам треба це змішати, так?
Да.
І потім нам треба бистренько за двадцять-тридцять секунд перемішати і отримати однорідну масу, так?
Да. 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 Да.
Так. Після цього нам потрібно, поки це все не застигло, за тридцять секунд, після того, як додаємо водичку, і після цього ми маємо з тобою цю смесь акуратно поставити ручку, так?
Да. Да. Да.
Златочка, а хто це тобі сьогодні допомагає?
Аня!
А ще в тебе хто помощником? Доп...
Папа!
Папа, да?
А хто в тебе ось на столику? Хто ти?
Печеша!
Принцеса, та?
А як принцесу звати?
Анна!
Анна. Так ти сьогодні можеш загадати бажання.
Конечно.
Отже, будемо з тобою робити?
Да.
Добре.
Для цього ми зараз візьмемо з тобою ложечку і ти будеш насипати в стаканчик.
Так, так. Не полаешься сюдочки.
Так. Бери.
Ложку?
Так, ложечкою обережно, обережно. І в стаканчик обережно. Бери далі. Обережно. Молодець. Тобі подобається?
Да.
Дуже?
Да.
Ще сип.
О. Хаче.
Ще, ще трошки нам треба.
Все.
Ну, ще чуть-чуть. Стаканчик. Більше не треба буде. Давай. Ще трошки.
Все.
Ще трошечки.
Оп.
Дивись, скільки тут мало залишилось.
Все.
Ще трошки. Давай трошки швидше. Давай я трошки насиплю. Дасиш мені?
Да.
Дякую.
Вот хаче. О.
Ось. Думаю, нам вистачить.
Ну, як воно на ощупь?
Все муки.
Тепер в тебе всі руки. Ну нічого.
По-моему.
Конечно.
Тепер нам потрібно стакан водички, так?
Да.
Обережно. І нам потрібно змішати стакан водички зі стаканом порошочку, так?
Да. Ну что-то много бабаи.
Отже, кидай порошочок сюди.
Да?
Так.
Так?
Так. Тільки обережно.
Много?
Ой.
Ничего страшного. Ну сейчас умывайся.
Ой, ой, ой. І лиємо водичку.
<laughs> Пей водичку. Я тоже хочу.
І тепер ми перемішуємо.
Да. Я хочу.
Ти хочеш сама? А можна я?
Как хорошо пахнет. Можно еще чуть-чуть. Пожалуйста, мы с тобой.
Зараз я хочу трошки його, бачиш, щоб порошочок. Бачиш, у нас написано, маємо бистренько з тобою діяти.
А что ты быстренько?
Окей.
О, о, о.
Не, не, не воруши пальчиками.
Готово.
Ще трошки, давай зачекаємо. Тепер ми маємо вийняти ручку і залити гіпсом. Златка, витягай ручку обережно. Обережно, обережно. Молодець. І так, нам треба трішки водички
Да.
і трішки гіпса. Так?
Да, я сама буду кидать.
Сама, добре. Давай, бери трішки.
Вау.
Обережно. А ну, зачекай.
Ставим мышку.
Ставимо ложечку. Ну, здається, нам хватить.
Да.
Так.
Помешаем немножко.
Тепер давай висипемо цей порошочок, давай ложечку, висипай сюди.
Да. Я сейчас сама. О.
Так, молодець.
Я так она.
І будемо заливати водичкою обережно.
Хорошо.
Всю, всю, всю. Все, дякую. Тепер ми маємо вилити гіпс, правильно? Зараз, хвилиночку.
Так. Зараз трошки ложечкою розрівняємо. Наша маленька скульптурка заливається в два етапи. І ось це вже наш другий етап. Заливаємо, заливаємо.
Куди нема лишу?
І нам тепер потрібна годинка для того, щоб подивитися на результат нашої праці.
Да.
Так?
Да.
Все. Здається, все. І ось наша скульптура є готова, ми можемо вже подивитись.
Да. О.
Ось так виглядає верхній слой геля. І ось у нас є така маленька картинка, як рамочка, і ми хочемо її поставити і зняти гель. Златка, знімаємо?
Да.
Тільки обережно, добре?
Только не поломалась. Я буду знать.
Тільки обережно, добре?
Так. О.
Обережно. Ось такий злиточок у нас получився. Златка, тобі подобається?
Да.
Так?
Да.
Мені також подобається.
А мне вот так подивись.
<laughs>
На канал Funny Zlata. Всем пока. Мы будем открывать свой пальцы.
Ставте пальчики вверх.
Ставте.
Ми надіємося, що вам сподобалось наше відео.
Да.
Всім пока!
Пока.